Вітаю вас! Як завжди о цій порі в ефірі телеканалу ен те ка програма «Формула здоров'я». Здоров'я – найцінніший скарб людини. Хворобу набагато простіше попередити, ніж потім лікувати. Тому сподіваюся, що програма «Формула здоров'я» стане вам у пригоді. Поліпшення загального стану здоров'я і самопочуття – вічна мета, яку маємо перед собою, захоплюючись спортом, обмежуючи споживання цукру і дотримуючись режиму. Науково підтверджено, що безпосередній вплив на загальний стан здоров'я мають травні процеси і мікрофлора кишківника. Саме про захворювання кишківника поговоримо в сьогоднішній програмі «Формула здоров'я» разом із фахівцями лікувально-діагностичного центру «Вівамед».
В сьогоднішній короткій своїй розмові я би хотіла торкнутися такої важливої теми, як здоров'я кишківника. Взагалі, шлунково-кишковий тракт рахується основним органом здоров'я в організмі людини. І в першу чергу це стосується саме кишківника. Що собою представляє кишківник і чим він, за рахунок чого він відіграє таку важливу роль в нашому, в здоров'ї нашого організму? Сам кишківник складається з таких двох відділів – тонкий і товстий кишківник. Тонкий кишківник, в свою чергу, з трьох відділів, починається дванадцятипалою кишкою, далі йде худа кишка, далі йде здухвинна кишка, і товстий кишківник складається із, починається сліпою кишкою, попереково-обідною кишкою, сигмовидною і закінчується прямою. Основна функція кишківника – це, звичайно, перетравлювання їжі, просування їжі по кишківнику від початкових відділів до кінцевих і виведення продуктів життєдіяльності. І кожен із відділів кишківника виконує в цьому процесі якусь свою особливу роль. Та їжа, яку ми з'їдаємо, яку ми споживаємо, первинно е, проходить свою хімічну обробку або процес первинний перетравлення відбувається в шлунку за рахунок соляної кислоти. Далі харчові маси потрапляють в перший відділ кишківника, а саме в дванадцятипалу кишку. В дванадцятипалій кишці відбувається чи не найважливіший процес перетравлювання їжі. За рахунок потрапляння в дванадцятипалу кишку соків підшлункової залози з ферментами травними і жовчі з печінки за, ну, за, по жовчевих протоках. Там відбувається гідроліз, починається гідроліз білків, відбувається емульгація жирів, відбувається активація за рахунок жовчі ферментів підшлункової залози і олужнюється харчовий, харчова грудка, готується їжа для просування уже в більш лужне середовище нижніх відділів кишківника. Клубовій і особливо худій кишці відбувається подальший процес розщеплення білків, жирів і вуглеводів, відбувається всмоктування поживних речовин, продуктів розщеплення, і цей процес всмоктування відбувається за рахунок такої особливої будови слизової оболонки тонкого кишківника. Тонкий кишківник вистелений слизовою оболонкою, яка складається з величезної кількості мікроворсинок. Взагалі таких мікроворсинок нараховується до двох з половиною тисячі на один сантиметр квадратний. І за рахунок такої великої кількості ворсинок площа всмоктування значно збільшується, а саме десь у вісім-десять разів. Тому, враховуючи цю особливість, уже зрозуміло, що чим кращий стан слизової оболонки кишківника, якщо ці ворсинки не уражені, а вони можуть знищуватися від неправильного, не, неправильного харчування і багатьох погрішностей, за які я потім скажу трошки пізніше, то, звичайно, враховуючи цю особливість, ми повинні дбати, власне, за станом слизової і особливо оцими їх ворсинками, тому що тоді процес травлення буде відбуватися краще. На ворсинках відбувається так само ще і синтез жирів, які потрібні для нашого організму, тому що той жир, який ми споживаємо з їжею, він в кишківнику розщеплюється на жирні кислоти і гліцерол, а вже на поверхні ворсинок формується, синтезується той жир, який потрібний для нашого організму. Далі їжа з тонкого кишківника потрапляє в товстий кишківник. В товстому кишківнику процеси травлення практично завершуються, відбувається лише всмоктування лишньої води з кишківника і вже формування калових мас, які виділяються назовні. Ще дуже важливим є те, що і тонкий, і товстий кишківник заселений особливою такою, е, особливим мікробіомом. Це така внутрішня наша система, така мікробіологічна. І саме від е, кількості тих мікробів, від їх складу, від співвідношення е, між собою лакто, біфідобактерій, бактероїдів залежить так само е, функціональний стан нашого кишківника і, відповідно, в цілому здоров'я цілого організму. Що ж собою, яка ж функція цього мікробіому кишківника? Функція полягає в тому, що вони не дають потрапити в організм людини ззовні патогенним мікробам, вірусам і грибкам. Це відбувається за рахунок того, що той мікробіом, який заселяє наш кишечник, синтезує речовини з антимікробною дією. Вони так само колонізують поверхню тих ворсинок і не дають заселитися на тих ворсинках патогенним мікробам. Мікроби сприяють синтезу коротколанцюгових жирних кислот, це так звана масляна кислота бутират, а функція її полягає в тому, що вона сприяє відновленню ентероцитів, це клітини слизової оболонки кишківника, сприяє відновленню ворсинок на поверхні кишківника. Також у кишківнику відбувається за рахунок мікробіому, відбувається синтез вітамінів групи Б, фолієва кислота і синтез вітаміну К. Відбувається дезактивація ферментів, які потрапляють з верхніх відділів кишківника, і відбувається розщеплення клітковини, целюлози, геміцелюлози, лігніну. Фактично за рахунок клітковини ці мікроорганізми живляться. І тому для того, щоб ми зберегли здоровими наш мікробіом у кишківнику, ми повинні дбати за тим, щоб його достатньо правильно харчувати, давати їм поживу. Взагалі існує така думка, що ми заслуговуємо на той мікробіом, який маємо, тому що стан мікробіому залежить, звичайно, від нас. Ми його можемо коригувати, покращувати його стан і так само покращувати роботу в кишківника в цілому.
Захворювання кишківника – досить часта проблема на сьогоднішній день. Цей орган виводить відходи травлення та одночасно постачає в кров корисні речовини, отримані із їжі. Однак через незбалансоване харчування, неякісні продукти або ж погану воду в його роботі часто виникають збої.
Для того, щоб зберігати здоровим наш мікробіом, ми повинні перш за все слідкувати за своїм харчуванням, вживати достатню кількість клітковини, оскільки саме клітковина – це та пожива, яка є для ем, існування мікроорганізмів у кишечнику, для їх правильної роботи. Клітковини треба вживати приблизно двадцять п'ять грам на добу для жінок і тридцять п'ять тридцять вісім для чоловіків. Щоб зрозуміти, скільки клітковини міститься в якихось продуктах, приблизно можу навести такі кілька прикладів. Наприклад, один помідор чи один огірок – це всього один грам клітковини. Один апельсин – це три грами клітковини, одне яблуко – чотири з половиною грами клітковини, один буряк – це вже дев'ять грам клітковини. Порція бобових, а порція – це приблизно вісімдесят грам, це є п'ятнадцять грам клітковини і сім штук чорносливу – це чотирнадцять грам клітковини. Тому, в принципі, якщо додавати до їжі там одне яблучко, один бурячок чи якісь їсти бобові, то, звичайно, добову норму клітковини ми можемо дуже просто споживати щодня. Що потрібно ще для того, щоб не нашкодити своєму кишківнику? Звичайно, це потрібно раціональне харчування. Це і режим харчування, не пропускати сніданки, звичайно, не переїдати на вечір. Це і е, споживання достатньої кількості правильних білків, жирів і вуглеводів, не зловживати копченостями, консервацією, фастфудом. Це, звичайно, алкоголь і куріння е, треба виключити. І ще дуже важливим для здорового кишківника, особливо для його перистальтики, не тільки клітковина і правильні продукти, це і фізична активність. А багато з нас, звичайно, можуть згадати, коли вони займалися останній раз фізкультурою, це може бути ще школа. Ну і, звичайно, пити достатню кількість рідини. В середньому це розраховується вага людини помножено на три. Півтора, один і вісім десятих літра на добу в середньому.
Колоноскопія – це методика обстеження товстої кишки, що дозволяє лікареві оцінити стан слизової оболонки товстої та прямої кишки, виявити на ній зміни або будь-які аномалії. Проводиться за допомогою спеціального оптичного приладу колоноскопу.
Останнім часом зросла значно кількість відвідувань е, до лікаря пацієнтів, які мають якісь такі скарги на е, ну, дивні відчуття в кишківнику, якісь незрозумілі, неточні. Це от просто дискомфорт в кишківнику, якесь вздуття, якийсь метеоризм, якась важкість. В принципі, уже немає конкретного зв'язку, що з'їла щось не те людина, а отакі скарги виникають. Ніби і не з'їла нічого поганого, а все рівно щось турбує. Якийсь нерегулярний стілець, то закрепи, то проноси. Ну і, звичайно, почастішали вони, тому що ми в даний час, ну, як сказати, живемо в непростий час. Час війни – це і стреси, це і негативні якісь новини постійно, і переживання, і тривоги. Це так само відбивається на здоров'ї людини, і стан кишківника реагує таким чином. Звичайно, першочергово, що ми робимо, це ми обстежуємо пацієнта, починаючи з таких звичайних аналізів. Це може бути і аналіз крові, де ми дивимося, чи немає ознак запального процесу. Це і С-реактивний білок, і специфічний такий аналіз кальпротектин, який показує на те, що в кишечнику є все-таки якийсь запальний процес. Це може бути аналіз калу на скриту кров. Якщо при потребі можна, звичайно, робити ще і фіброгастроскопію, і подивитися, чи ці скарги з боку кишківника не обумовлені якоюсь проблемою в шлунку самому. Можна зробити фібро, можна зробити ультразвукове дослідження, подивитися за станом жовчевого міхура і печінки, і підшлункової залози. І якщо ми це все виключаємо, то, звичайно, ми трактуємо цей стан пацієнта просто як функціональний розлад. Існує такий діагноз – синдром подразненого кишківника. І, звичайно, тоді достатньо для того, щоб пацієнта вивести з цього стану, просто нормалізувати його харчування, сон, активність фізичну і тому подібне. Але, на жаль, є дуже багато захворювань, які фактично оцей діагноз синдром подразненого кишківника – це є діагноз виключення. Тому ми його можемо ставити тільки тоді, коли будь-які вже органічні е, проблеми, якісь патології в кишківнику ми виключили. Для того, щоб їх виключити, звичайно, тоді пацієнту рекомендуємо пройти додаткове обстеження ендоскопічне, це називається колоноскопія кишківника, до якої пацієнт має відповідним чином підготуватися. Напередодні він приймає препарати для очищення кишківника на протязі шести годин. І на слідуючий день приходить на процедуру, яку в нашому центрі можна зробити і звичайним способом, можна зробити і під сном. І тоді ми маємо відповідний діагноз і можемо таким чином пацієнта виявити захворювання, яке потребує лікування, і покращити його здоров'я, можна виявити його на ранній стадії і інколи навіть і зберегти життя людині.
Колоноскопія – малоінвазивне дослідження внутрішньої поверхні товстої кишки і дистальних відділів тонкої кишки, яке дозволяє виявити чи запідозрити ряд захворювань – доброякісні, поліпи, ліпоми та злоякісні, рак, новоутворення, хвороба Крона, неспецифічний виразковий коліт, кишкову кровотечу та інші. Дане ендоскопічне дослідження є одним з найбільш достовірних методів діагностики.
Тому що таких захворювань є дуже багато. Це і неспецифічний виразковий коліт, це і хвороба Крона, це можуть бути і поліпи у кишківнику, це може бути дивертикулярна хвороба, це можуть бути і ракові захворювання. І, на жаль, захворювання, такі серйозні захворювання кишківника дуже помолодшили. Тому, в принципі, якщо раніше це були люди переважно похилого віку, старші, то тепер трапляються і у молодих людей. Ну, боятися не слід, тому що це не є болюча процедура, вона може створювати просто певний дискомфорт. Тому що, звичайно, для кращої візуалізації і огляду слизової доктор повинен е, розширити ту кишку. Іде е, е, розширення за рахунок повітря, і він краще оглядає слизову. І оці, напевне, все-таки скупчення повітря по ходу кишківника, вони дають якісь розпираючі такі е, болі. І е, тому пацієнти от відчувають просто такий дискомфорт за рахунок розпирання. Але, звичайно, це все залежить індивідуально від пацієнта. Один може е, скаржитись на такі розпираючі відчуття, інший може цього не відчувати. Це все залежить від індивідуальної такої болевої чутливості е, у пацієнта на будь-що. Тому все-таки рекомендується робити, якщо є якийсь страх, якісь переживання, то, звичайно, краще робити під седацію. Тоді ця процедура триває дуже короткий час і проходить для пацієнта дуже легко і спокійно.
За яких симптомів потрібно робити колоноскопію, вам сто відсотків скаже лікар. Але якщо ви виявили у себе хоча б одну із зазначених нижче ознак, це привід для візиту до фахівця.
Наявність крові або слизу в калі. Це може бути болі, які є у кишківнику. От якщо при синдромі подразненого кишківника, ці болі турбують пацієнта тільки на протязі дня. Вночі, звичайно, вони їх не турбують. Якщо ці болі появляються вже в нічний час, це вже показ для того, щоб обстежувати кишечник ендоскопічно. Може бути чергування проносів і закрепів. Отакі. Може бути стілець наявний, знову ж таки, в нічний час. Оце вже є показ, це так звані тривожні е, прапорці чи симптоми, які за... наштовхують на думку на те, що щось не гаразд. Взагалі ми робимо за показами. Профілактично хіба що тут треба враховувати, якщо в людини є якийсь обтяжений родинний анамнез. Що це означає? Якщо, допустимо, в сім'ї хтось мав онкологічне захворювання, тоді мусить бути онкологічна настороженість. Якщо е, раніше десь були виявлені якісь там поліпи в кишківнику, то, звичайно, ми за ними вже спостерігаємо там раз у рік чи раз у три роки, в залежності від того, що доктор е, як трактує знайдену, ну, знахідку, яку він там знайшов у кишечнику.
Товста кишка має велику кількість петель та вигинів, тому її діагностика із використанням колоноскопа часто супроводжується дискомфортом, а інколи і больовими відчуттями. Реакцію організму на введення ендоскопа важко передбачити. Щоб зменшити або повністю усунути негативні наслідки, рекомендується проводити колоноскопію під наркозом. Існує три види знеболювальне, що використовуються в медичній практиці для усунення дискомфорту під час процедури та підвищення якості дослідження: місцева анестезія, седація та загальний наркоз. У лікувально-діагностичному центрі «Вівамед» використовують седацію.
Ми проводимо в даній клініці седацію, хоча якщо йдуть оперативні втручання, то і володіємо наркозами. Але зараз мова йде про седацію. Під час проведення таких обстежень, як гастроскопія, колоноскопія, є ряд людей, які не можуть самостійно витримати проходження даної процедури. І тому приходиться забезпечувати уже спокій пацієнта, його благополуччя під час обстеження за допомогою седації. Ця методика останній час розвивається дуже інтенсивно. У цілому світі, як правило, вже проводяться ці обстеження тільки під седаціями. У нас поки що, на жаль, але в перспективі думаю, що так буде, як, як у всіх, що більшість таких обстежень буде проходити під седаціями. Седація, що воно таке? Це є такий медикаментозний сон відповідного рівня глибини, який дозволяє пацієнту не відчувати всіх неприємних тих моментів, які людина може відчувати під час проходження процедури. Це і всякі різноманітні рефлекси, десь якісь больові відчуття неінтенсивні. От, особливо є, якщо рвотний рефлекс, люди такі е, бувають, в основному вони приходять на седацію, коли вони не можуть пройти самостійно ці е, обстеження. Седація нам дозволяє якісно обстежити пацієнта, тому що пацієнт собі спокійний, він не обмежує його реакції організму, не обмежують нас у часу е, по обстеженню. І лікар-ендоскопіст має вже можливість спокійно, якісно оглянути чи шлунок, чи при гастроскопії, або при колоноскопії увесь товстий кишечник. От. Особливо це, якщо є такі пацієнти, які після е, оперативних втручань з приводу онкології, там вже довготриваліші є обстеження, бо лікар-ендоскопіст повинен е, обстежити післяопераційні рубці. Він їх має промацати, провірити їхню щільність і тому подібне. І такі обстеження, вони є довші і частково й болючіші. І за допомогою седації нам вдається якісно обстежити пацієнта і видати якісний діагностичний результат.
Колоноскопія уві сні проводиться із введенням м'яких седативних препаратів, від яких пацієнт швидко засинає та легко прокидається. Стан пацієнта, доки ендоскопіст виконує обстеження, контролює лікар-анестезіолог.
Лікар-анестезіолог під час седації весь час від самого початку до повного пробудження пацієнта, вплоть до того часу, поки пацієнт не покине клініку, лікар-анестезіолог повинен моніторити стан пацієнта. Седація вводиться внутрішньовенним методом. Перед обстеженням встановлюється внутрішньовенний катетер, і вже через внутрівенний катетер вводиться необхідна доза препарату, щоб забезпечити відповідну глибину сну. Сам сон, він, в принципі, препарати ми застосовуємо короткої дії.
На даний час це є пропофол. Тривалість дії одного введення сім-десять хвилин, але у залежності від часу, який необхідний для проведення обстеження, препарат весь час додається у підтримуючих дозах, і ми маємо можливість забезпечити сон на той час, який необхідний для проведення процедури. Ну, показами є, перш за все, це навіть небажання людини свідомо брати участь в обстеженні. Також є неможливість фізіологічно перенести дані процедури. Буває, що людина не може дихати, закашлюється, дуже сильний рвотний рефлекс, і тоді ендоскопісти не можуть пройти через гортань і у стравохід і обстежити пацієнта. Протипоказами, звичайно, є алергічні реакції, непереносимість компонентів даного препарату. Також до протипоказів є до відносних, там може бути певні ступені ниркової недостатності, патології серцево-судинної системи. От. Оце такі з основних. Абсолютних якихось таких протипоказів на даний час просто немає.
Шлунково-кишковий тракт багато в чому визначає стан імунної системи людини. Чим гірше життєво важливим бактеріям, мікроорганізмам в кишківнику, то нижче імунітет і більше болячок. Приблизно сімдесят відсотків клітин імуномодуляторів живуть саме в шлунково-кишковому тракті. Впевнені, після цього твердження вам не потрібно буде пояснювати, чому хворий шлунок є прямим провідником для ряду серйозних патологій.
В кишківнику ще відбувається така функція на дев'яносто процентів такий нейромедіатор, як серотонін, синтезується у кишківнику, а це рахується гормон щастя. І було колись проведено дослідження, що в Великобританії в двадцять першому році обстежувалося сорок тисяч сімей, і було зроблено висновок, що в залежності при правильному харчуванні, при позитивних емоціях, при зайнятті фізичним, фізичною активністю помірною такою, за рахунок синтезу цього гормону серотоніну, в принципі, відчуття щастя не залежало від добробуту людини, від її статі, від віку і від якихось інших особливостей. Тому, в принципі, за кишківником треба дбати.
Поліпшення травлення, повноцінне засвоєння їжі, повернення до нормальної ваги можливі за умови дотримання комплексного підходу. Потрібно докласти зусиль, щоб виключити зі свого життя всі фактори, що негативно впливають на роботу шлунково-кишкового тракту. Водночас важливо відвідати фахівця, переконатися, що зі здоров'ям усе гаразд, обговорити, як змінити харчування, щоб відновити всі функції кишківника.
Ще раз хочу наголосити, що Ми в силі забезпечити здоров'я свого кишківника. Треба просто бути більш себе полюбити і приймати необхідні рішення. Здоровий сон, правильне харчування, фізична активність, достатня кількість води.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось на телеканалі ен те ка. Не хворійте!